Вітаю глядачів та підписників мого каналу. З вами я, Дмитро Соловей, з міста Летичева. Хочу зробити серію відео про сорти свої, можливо, не про усі, наприклад, ту саму румбу, Азію знімати, мабуть, не буду, ви їх всіх знаєте, бачили неодноразово, я вам показував. Але деякі сорти хочу показати. Можливо, буде виходити відео, можливо, і по два рази на день. Хочу встигнути показати вам усі сорти. Скоріш за все, саджанці буде відправляти дружина. Буду давати її номер. Мені поки що не дзвоніть, не пишіть. Таке. Скоріш за все, дружина буде. Вона виростити саджанці, вона виростить в стаканах, в касеті, скоріш за все, не буде. Не скоріше, а не буде касети. Хоча планувалося таке. Що ще? Поставте лайк, підпишіться, хто не підписався, напишіть коментар. Не знаю, зможу відповісти, відповім, не зможу, вибачте, пробачте. Таке життя. Отже, сорт сьогодні буде у нас Верді. Це новий сорт, новинка з Голландії. Голландський сорт. В минулому році був посаджений ось цей рядок і ось цей рядок були посаджені розсадою Фріго. І ось цей рядок частково, то там, то там, то там була розсада, було місце, я тако садив і ще й в розброс. Не підряд, там раніше одну, другу пізніше. Але стакановою розсадою садилося, своєю робив. Таке. Зараз покажу вам цей сорт. Тако трошки. Ось це двохрічка. Двохрічка. Ягоди ніби багато, але ягода не супер велика. Ну, можливо, на двохрічці так воно показує. Отак. Спробую пройтись, показати вам, як вона виглядає. До речі, ось тут є випади, це кореневі гнилі. Тут, можливо, пам'ятаєте, минулої зими трохи більше снігу було, ну, свої проблеми були. Цей рядок трошки кращий, цей рядок трошки кращий. Ось тут в кінці, я не знаю чому, ось так дивіться, такий собі такий, і пішло трошки, ну не знаю, може на камеру не видно, сюди пішло воно набагато таке краще, потужніше. До речі, треба полити трохи. Ось, квітконосів багато, ягоди навантаження на другий рік, ну, дуже багато. От, дивіться, бачите, скільки висить. Мені подобається, в принципі.
Так. Супер великої на другорічці. Ну, немає. Ну тут в мене, ж кажу, трошки кореневі. Данько, не тікай. Зараз будемо дегустувати трошки. Зараз покажу вам однорічку. Трошки менше квітконосів, але плодоношення буде трохи розтягнуте. Бо бачите, лише ось на деяких воно навіть доцвітає тільки. А тут вже навіть достигла. Ягода ось такої правильної конічної форми. Ну, ягодка гарна, я вам скажу так. Зараз ми її будемо брати і важити. Відходь. Ось так вона стоїть. Бачите, цвіте вже, ягодка є. Перша ягода симпатична. Гарнюня така. На вигляд гарна, блискуча. Має таку особливість цей корінчик біля. Ой, вибачаюсь, перевернулося. Корінчик біля ягідки. Корінчик біля ягідки. Оці листочки, вони дуже якісь такі великі, кипелихати, дуже сильно закриває ягоду. Ось така. Ну, менше ягоди, звісно. Звісно, розмір трошки більший. Тут вже збиралося і не один раз збиралося. Візьмемо таку ягодку. А ну, Данько, йди сюди. На, тримай цього. До речі, бачите, як відривалася? На відрив, на відміну румба, відривається дуже добре. Ця відривається, буває, з хвостиком відривається. Тобто трохи поганий відрив, мені не подобається. Є свій такий невеличкий мінус. Ні, ось цю візьмемо. Така. Треба обривати ось так. Без цього хвостика не трохи заривається. От, зараз ще одну попробую так. А ні, обірвалось, бачите? Ну, як яка ягода. Ось тут також гарно висить. Зараз ми її зважимо. Данюха вже пробує, він вже не витримав. Да, Данюха, чи ще не пробуєш?
Я хочу зважити.
Зважити хочеш. Скільки? Скільки важить ягода?
31.
31, правильно. А ну. 38. Ягода не дуже важка. 47 грам. Да, ну такі ягідки. Ягода не дуже важка, вона не дуже плотна, але дивіться, як вона гарно блистить. Якщо чесно, Румба, Азія виглядають ефектніше. Інші сорти трошки ніби ефектніше виглядають. Але, а ну давай будемо жувати. Показую, яка вона всередині.
Сахарна.
Пуста. Чим мене бере цей сорт? Цей сорт мене бере своїм смаком. На даний момент мені ось цей сорт Верді. Того року він був кислий. Цього року він мені на даний момент, ну, Я вам не можу розказати цей смак. Це от їсиш полуничний йогурт. От дійсно, от такий полуничний йогурт їсиш, ну настільки смачна на. А, і ще одне, бачите, отака в них. Оці листочки майже всю ягоду закривають. Її таку в пінітку треба ложити, ось так, доверху трошки. На, тримай. Добре?
Ага.
І соковита, да?
Угу.
Тече сок, покажи ще раз. Бачите, вона трошки пустенька всередині.
Ну, сахар.
Але вона дуже-дуже-дуже смачна. Я ж кажу, на сьогоднішній день це найсмачніший сорт, який у мене є, на мою думку. Я такий трошки хлопчик балований, то, скажімо так, смачний, дуже смачний сорт. Якщо там навіть така мілка ягода, але вона смачна. Покупці, хто брав цей сорт, хто брав Верді, купляв ягоду, мені потім, знаєте, підходять і кажуть: я коли до тебе прийду, мені давай тільки цей сорт, все, більше ніякого. На смакові якості в цієї ягодки просто бомбезні. Вон Данька вже третю наминає, навіть не кривиться, правда?
Ага. Бо цього року вона була кисліша трохи, а стала смачніша.
Смачна?
Ага.
Аж капає, да?
Угу. Аж
Просто не може її ковтнути всю разом. <laughs> Ну, повірте мені на слово,
всередині сахар. Да, і не пуста.
сорт на смак просто бомбезний. Не знаю, мені він не дуже сильно буде транспортабельний. Його, от, наприклад, я на ринок, в принципі, довезу. У нього така далеко він не буде їхати, а може і буде, ну, не знаю. Хоча на ягоді може з'являтися брус. Тобто такі видно, коли ти береш ягоду руками, такі примнятості буде видно. Через сутки, через двоє буде видно. Коли свіжу збираєш, їх не видно, і мені на ринок вона доїжджає. В принципі, мене влаштовує вона на 100%, навіть по тій плотності, по всьому. Розмір, ну, другий рік, дивіться, вона нормально себе показує так само. Ну, трошки мілкіша, да, але урожайність в неї хороша і саме основне це смак. Дійсно, смак, ну, просто бомба. Все, всім гарних врожаїв і слава Україні!